Будь ласка.
Входив в наглядову раду, чому це важливо? Я не знаю наглядові ради інших екзитполів. Тобто ми гарантуємо своєю присутністю ті люди, які входять в наглядову раду, які не фінансуються ніким, а діють на волонтерських засадах, вони якби кладуть свій авторитет на те, щоб даний екзит-пол проводився чесно, неупереджено і згідно стандартам. І ці люди вже про одного сказали, про Андрія Горбачика, декана філософського факультету. Це Андрій Куліков, Громадське радіо, Костянтин Квурт, Інтерньюз України, Ігор Коліушко, це керівник Центру політико-правових реформ. І Наталія Лігачова, це детектор медіа, Наталія Лінник, заступник гендиректора Комітету виборців України, і Тарас Шевченко, реанімаційний пакет по реформам. Все.
Ну, ще хвилина, я нагадаю, вірніше, назву інформаційних партнерів нашого проекту. Це Укрінформ, де ми зараз працюємо, телеканал «Еспресо», Суспільне мовлення UA:Перший, Громадське радіо, Громадське телебачення, Радіо Свобода і три канали ICTV, Новий та СТБ. 19:59, Ірина Еріківна, ну, чекаємо, може, дзвону цього, або... Але я довіряю, мабуть, все-таки таким новітнім гаджетам, і от зараз буде. Через секунд 30, можливо. Он годинник уже так.
Ну що, як кажуть, по ком звонят колокол. Що ми маємо результат на 18-ту... Ні? Ну що, начебто ж? Да? Вже є, да? Результат на 18 годину. Остаточний результат на 20 годину буде презентований тут о 22-й. Тобто о 10 годині буде остаточний результат екзит-полу. Зараз це результат на 18 годину. Що ми маємо? Володимир Зеленський 73,2%, Петро Порошенко 25,3%, викреслили обох або зіпсували бюлетень 1,5%. Ще раз, Зеленський 73,2, Порошенко 25,3, зіпсували бюлетень 1,5. Тепер результати по чотирьох регіонах. Області були згруповані в чотири регіони: Захід, Центр, Південь, Схід. Захід. Зеленський 57,0, Порошенко 41,3, зіпсували бюлетень 1,8. Центр. Зеленський 73, Порошенко 28,0, 70,3, Порошенко 28 цілих, Зіпсували бюлетень 1,7. Південь. Зеленський 85,4, Порошенко 13,4, зіпсували бюлетень 1,1. Схід. Зеленський 87,7, Порошенко 11,2, зіпсували бюлетень 1,1. Ще раз по регіонах. Захід. Зеленський 57,0, Порошенко 41,3, зіпсували бюлетень 1,8. Центр. Зеленський 70,
Друзі, а це були попередні дані екзит-полів станом на 18 годину.